Гості, світ сьогодні стоїть на порозі найбільшої події, яка сталася взагалі на землі, сама вагома історична подія, а саме народження Ісуса Христа. І це сама велика подія, що Бог, який трансцендентний, який перебуває в вічному світлі, якого ніхто ніколи з людей не бачив і бачити не може, який в апріорі людям не мог бути людьми досягнутий, він стає людиною. Так само, як сама велика подія, яка відбулася в духовному світі, це те, що Ісус Христос воскрес із мертвих. Саме через воскресіння з мертвих апостол Павло говорить, що Він об'явився Сином Божим по духу святині. Він переміг смерть, Він переміг пекло. І Він навіть обітницю церкві таку дав, каже, сили адові не подолають її. Тому ми віримо в Ісуса Христа. І коли апостол Павло говорив Тимофію, каже, а я знаю, в кого я увірував, друзі, він якраз це мав на увазі, коли казав, що безсумнівно велика таємниця благочестя, що Бог з'явився в тілі. Безсумнівно велика таємниця благочестя, що він проповідував про Воскресіння Христа. Це базова основа віри віруючих людей завдяки Воскресінню Ісуса Христа. Віруюча людина не вмирає вічною смертю, тобто не йде в озеро Огнене. Завдяки Воскресінню Ісуса Христа воскреснуть всі люди на землі. Спочатку праведники, а потім грішники. Тому для нас, я думаю, ми не до кінця, не то щоб до кінця, ми взагалі, напевно, не усвідомлюємо не те, щоб глибини, але елементарних речей в силу свого гріховного розуму, який став обмежений після гріхопадіння. Яка це велика Божа благодать, що нас Бог знайшов у цьому світі, що Христос для нас став близький, що Він став тілом, як уже можна по-другому сказати. І апостол Іоанн пише, і ми бачили це тіло, і воно було повне благодаті і істини. І оця благодать і істина, яку ми сьогодні теж будемо читати, про Господа і Спасителя Ісуса Христа, про Його ставлення до всіх людей, про Його реакцію. Це той Христос, який сьогодні той самий, який так само нас чує. Отож, ми прочитаємо з вами Євангеліє від Луки, 7 розділ, і порозважаємо з вами над однією історією. Євангеліє від Луки, 7 розділ, з першого вірша прочитаємо. А коли він скінчив усі слова свої до народу, що слухав його, то війшов у Капернаум. У одного ж сотника тяжко раб занедужав, що був дорогий йому і вмирати вже мав. А коли про Ісуса почув, то послав він до нього юдейських старших і благав його, щоб прийшов і вздоровив раба його. Вони ж прибули до Ісуса та й ревно благали його і говорили: «Він достойний, щоб ти це зробив йому».
Бо він любить народ наш, та й для нас синагогу поставив. І пішов Ісус із ним, і коли недалеко від дому вже був, сотник друзів послав, щоб сказати йому: не турбуйся, о Господи, бо я недостойний, щоб зайшов ти під стріху мою. Тому то й себе не вважав я за гідного, щоб до тебе прийти. Та промов тільки слово, і раб мій одужає, бо я людина підвладна. І кажу, піди, і одному кажу, піди, то йде він, а тому прийди, і приходить, а своєму рабові зроби теє, і зробить. Почувши ж таке, Ісус здивувався йому і, звернувшись до натовпу, що йшов слідом за ним, промовив: кажу вам, навіть серед Ізраїля я не знайшов був такої віри. А коли посланці повернулися додому, то й знайшли, що одужав той раб. Цікавий історичний момент, що оце диво, де Христос продемонстрував силу і владу свого слова, де Він може на відстані говорити і щось відбувається, це диво відбулося в Капернаумі. Капернаум – це прибережне місто біля Галілейського озера, і це те місце, де Христос цьому місту висловив дуже серйозний докір. Він там говорив, ми читаємо в контекстах Євангелій Хоразіму, Віфсаїді, і в кінці він каже: а ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду будеш скинутий. Про це саме місто Капернаум, де Христос зустрівся з цим сотником або з посланцями від нього, Христос говорив про те, що камні на камні на тобі не залишиться, тобто ти будеш зруйнований вщент. І мені в житті випала честь бути в Капернаумі, так і висить, така табличка висить, місто Капернаум, але просто всі розвалені. І один там російський монастир тільки, Російської православної церкви стоїть, більше там нічого немає. Тому оце місце, воно було повне зневіряння. Це місце, де Христос дорікав, що воно ніякої віри не мало. І саме в цьому місці, ну, будемо так називати, умовно кажучи, в епіцентрі оцього зневірства, в епіцентрі такого, ну, розчарування якогось, що Христос каже: слухай, ну, якби в Содомі й Гоморі було зроблено скільки чуд, скільки в тобі, то, каже, він би залишився до цього часу. І от саме в цьому місці сотник приходить до Христа, і він йому каже, що прийди і зціли сина мого. Спочатку ми читаємо у Матвія і в других Євангеліях, що спочатку він фарисеїв послав, потім, коли він підходив додому, то друзі вийшли цього сотника, а потім і сам сотник вийшов до Христа і його зустрів. І Христос цього чоловіка обдарував за його честь честю, за його віру вірою, за його ставлення до Христа Христос так само йому ще більше дав. І дуже цікавий момент, що тепер, коли ми живемо на землі, а Христос перебуває на небі, Отче наш, що єси на небесах, ми так само можемо до Нього звертатися в наших гарячих молитвах завжди, коли хвороба відвідує наш будинок.
І дуже хорошо, коли ми молимося не традиційно, а коли ми насправді з вірою молимося до Господа і Спасителя Ісуса Христа, який знаходиться теж на відстані, але Словом Своїм Він може зціляти. Із чотирьох Євангелій є така Євангелія від Луки, і ми зустрічаємося з таким дивом, коли в Євангелії від Луки Христос не торкається нікого. От у всіх синоптичних Євангеліях Матвія, Марка і Луки Христос торкається до прокаженого, до жінки, яка була там суха, написано, дух немічний був там, до інших людей. В Євангелії від Івана Христос ні до кого не торкається. Він скрізь ісціляє людей словом. Тому воно так і починається, це Євангеліє. На початку було Слово, Слово було Бога, і Бог було Слово. Сила молитви, про що я сьогодні хочу підкреслити, один з перших уроків, сила молитви. І зараз Христос знаходиться на відстані, але і зараз Христос, як каже автор послання до євреїв, учора, сьогодні і навіки той самий. Цікавий момент, ми бачимо, що сотник посилає юдеїв, і дивіться, він, визнаючи, що вони особливі обранці неба, можемо так говорити, а не просто вони юдеї. Вони старші юдейські, вони наділені владою. Через гідність посланих він цим самим показує свою гідність і повагу до того, до кого він посилає їх. Подивіться, яка оця воєнна людина, Біблія не каже, що це був дипломат, але якби це було не сказано, що це воєнний, я би подумав, що це римський дипломат якийсь. Наскільки він тонко висловлює свою повагу через честь посланих. Так само ми читаємо в Біблії, коли Валак захотів проклясти єврейський народ, він до Валаама посилає самих знатних князів для того, щоб той відгукнувся, тобто вшанувати пророка, щоб отримати честь пророка. Цей чоловік вшановує Сина Божого як Господа і Спасителя, і він отримує від нього допомогу. Друзі, подивіться, який ми бачимо другий урок. Наше сердечне ставлення, наш внутрішній світ, наше ставлення до Бога. Його ніхто не бачить, цей світ. Але ми то розуміємо, маємо ми віру чи не маємо ми віру. Шануємо ми Бога чи ми не шануємо Бога. І от він висловлює свою повагу. І сотник говорить: Господи, я не гідний, щоб увійшов ти під стріху мою. А юдейські старішини вважали його гідним, а він себе вважав негідний для того, щоб Христос зцілив його слугу. І таким чином ми бачимо, що за смирінню слідує слава. Розумієте, наскільки вони вважали, що він гідний, а він себе так не вважав. Біблія каже, не хвали самого себе, нехай не твій язик тебе хвалить. В посланні до римлян апостол Павло пише такі слова, коли ми говоримо про гідність, про честь і про скромність. Не думайте між собою одинаково. Думайте між собою одинаково, перепрошую, неправильно прочитав. Думайте між собою одинаково, не величайтеся, але наслідуйте слухняних, не вважайте за мудрих себе.
Ну, насправді мудра людина, насправді мудра, вона ж не буде себе вважати мудрою за інших, тому що мудра людина <laughs> знає, що є мудріші за неї. Якщо не в якійсь тонкій галузі, то в цілому може бути навіть. І як ми можемо взагалі думати, ми мудрі люди, ми скромні люди, це те, як ми думаємо про інших людей. І тому ми в цьому житті бачимо, що є люди, які шанують людей. Якщо нема чим шанувати людей, люди мовчать. Ну, а якщо вже по необхідності, вони дуже коректні. Якщо по необхідності треба це говорити, і це торкається якоїсь сторони життя, де треба про це говорити. Тому тест для нас – це як ми думаємо про це. Особливо вони підкреслювали, ці люди, які прийшли, що цей сотник, хоч і язичник, але він був щирим доброзичливцем єврейського народу і його релігії. І вони думали, що Христа треба так само довго, як і їх умовляти, щоб Христос не був упереджений до цього чоловіка. І тому ми читаємо, що вони ревно прийшли і вони умоляли його. Але Христа не треба було умовляти, щоб він оказав честь цьому чоловіку, тому що це була людина честі. Ви знаєте, друзі, у цьому тексті Дух Святий для уважного слухача прокладає дуже цікаву думку, щоб ми, віруючі люди, були просто хорошими людьми, щоб ми були людьми честі, щоб у нас була така гідність, як була в цього чоловіка. Тим більше, що ми віруючі люди, і ми навчаємося, в тому числі Духом Святим. Далі ми бачимо в цьому унікальному тексті, що сотник, він сам по собі був дуже хорошою людиною. От давайте ми зараз на цю рису його звернемо увагу. Дивіться, він дуже добре ставиться до єврейського народу. І вони про це свідкують. Вони кажуть, він любить народ наш. Не про багатьох язичників можна говорити про те, що вони люблять євреїв. Друзі, дуже не про багатьох людей в цьому світі невіруючих можна сказати, що вони люблять віруючих людей. Оце якраз той зріз, де не було бар'єра між цим чоловіком. Він любив єврейський народ. Це показує про те, що він був хорошою людиною, відкритою. У нього не було тонельного релігійного мислення. Він просто розумів, він вміщав людей. Так як апостол Павло написав, каже коринтянам, каже, я вміщаю вас, але в ваших серцях дуже тісно, ви не вміщаєте один одного. Друзі, далі ми бачимо цей сотник, який прийшов до Христа, він дуже добре ставився до свого слуги. По чому пізнається велич великих людей в цьому світі? Велич, справді шляхетність, російське благородство, серце людини насправді пізнається по тому, як людина ставиться до людини, яка менша за неї за статусом. Яка менша за неї. І цей чоловік, він, ми бачимо, піклувався про свого раба. Дивіться, пам'ятаєте біблійну історію, коли на Кеїль напали амаликитяни? І Давид молився до Бога і каже: Господи, чи ти даси мені ці полчища, наздогоню їх і переможу? І Господь йому каже: доганяй, наздогониш і забереш назад все. І коли вони йшли, вони побачили одного амалікитянина, який помирав. Пам'ятаєте цю історію? І Давид йому каже, цьому чоловіку, каже, чи ти доведеш мене до цих полчищ? А він каже, доведу при умові, якщо ти не видаси мене моєму панові. Тобто зовсім Протилежна історія. Людина помирає, господар ставиться до людини як до майна, тобто абсолютно безсердечна істота. Помирає, хай помирає. Скільки добра зробив, скільки служив, прийшов на війну, заризикував, байдуже. Тобто абсолютно нелюдське ставлення. І ми бачимо протилежно позитивний приклад, коли він приходить і він до Христа посилає одну делегацію найповажніших людей, як він вважав, потім друзів своїх поважних, потім сам виходить. Уявляєте собі, яка честь оказується. Друзі, це все культивує наше серце, як важливо поважати один одного. Як важливо дбати про того, кого ми вважаємо, що вони, можливо, менші за нас. Просто, знаєте, таке практичне богослів'я. Практичне богослів'я – це те, як ми живемо. Знаєте, є такий, знаєте, практичний атеїзм або церковний атеїзм, коли люди сповідують Бога, а живуть як невіруючі. Так само, коли ми говоримо про практичне богослів'я, про прикладне християнство, це наше ставлення до багатьох людей. Практично, як це відбувається в житті. Можливо, цей чоловік читав Старий Заповіт. І завдяки чому він легко з повагою ставився до єврейського народу. І, можливо, він розумів місію єврейського народу серед народів. І що йому випала честь жити серед месіанського народу. Можливо, можемо припустити таку думку. Що ж змінювало цього чоловіка? Це той приклад того, що нас повинно змінювати Слово Боже. З роками, як віруючі люди, ми не повинні, як горщик, обсмалюватися, і з якого вже неможливо нічого ліпити, тільки розбити, стерти в порох, а потім, можливо, розбавити водою, щось можна зліпити. Він дуже прихильно ставився до богослужінь юдеїв. Він збудував для них синагогу в Капернаумі, у самому невіруючому місці, де Христос сказав, розвалиться це місто. Віри такої, зневір'я такого немає ніде, як в Капернаумі, Хоразімі і там в Вифсаїді і інших містах. Саме в цьому місці він будує синагогу. Колишня синагога, він побачив, що вона мала для них. Він побачив, що вона стара, що вона непридатна. Він був уважний до побуту і релігії єврейського народу. І він робить для них синагогу, для їхніх богослужінь. Ми розуміємо, що цим самим він засвідчує свою віру до Бога. Він показує своє розуміння в нього як живого Бога. Знаєте, був один чоловік, його звали Дарій. Це чоловік, який видав едікт про повернення юдеїв в землю. І коли він видавав цей едікт, він казав: і мене, і мою сім'ю згадуйте у ваших молитвах в храмі, який ви відбудуєте, коли повернетеся на свою землю. Цей чоловік побудував синагогу. Він теж хотів бути, скажімо так, причетний до євреїв, тому що він розумів їхнього Бога. І далі ми бачимо, він оказує честь Христу. Він каже: не працюй, Господи, бо я вартий такої честі, щоб ти прийшов в мій будинок. Це говорить про його невисоку думку про себе і про високу думку, якою він оцінює Христос. Друзі, от є невіруючі люди, які через розум, вони шукають Бога, через розум, десь вони приходять до Писання, через Писання у них народжується віра, і вони приходять до Христа. Бог використовує різні методи, щоб людину привести до Христа.
Про його також високу оцінку і про думку Христа ми бачимо, він говорить, не дивлячись на те, що у Христа було принижене становище в цьому світі. Що каже апостол Павло в посланні до Филип'ян? Що він обмежив себе. Оригінал говорить, він опустошив себе, ставши людиною і по виду став як раб. Христос служив. Розумієте, в Христа принижене становище. Христа принижували навіть ті в своїх думках, які благали ревно, прийди і зціли його, які падали, вся ця делегація. Він в приниженому стані Христа, він його возвеличує. Розумієте, тут ми вже бачимо певні духовні моменти, які народжуються в цього чоловіка. І Христос без їхніх слів, книжників або цих юдейських старшин, які прийшли, Христос це розуміє. Далі, дивіться, який момент намальовується в цьому тексті. Він, цей чоловік, був далекий від забаганки, яку мав собі Нааман. Пам'ятаєте, коли він прийшов до Єлисея, Єлисей сказав, піди окунися 7 разів в Йордані, і стане тіло твоє чисте. І він зразу, знаєте, така вибух такий був емоцій. Я думав, що він прийде, підніме руки, закличе свого Бога. Тобто люди, вони в душі глибоко релігійні, вони потребують церемонії, знаєте. І цей чоловік не потребував церемонії. Яка це була шляхетна людина? Читаєш цей текст, це просто диву даєшся. Він каже, ти навіть не ходи, я вірю в твоє слово. Він пояснює прикладом, коли звертається до Христа у 8 вірші, бо і я підвладна людина, і вояків під собою я маю, і одному кажу, піди, і він іде, тому кажу, прийди, і приходить, а своєму рабові зроби те, і зробить. І Христос, почувши таке, здивувався. Тобто він каже, я маю владу обмежену, і мого слова слухають мої підлеглі. Ти маєш владу, я це визнаю. Ти маєш владу. Якщо я, земна людина, маю владу і мене слухають, то ти тим більше маєш владу над хворобами. Твоє слово має силу. Він демонструє глибоку віру. Христос два рази дивувався в житті. Коли він жив серед єврейського народу, ми нижче будемо це читати. І саме перший раз він здивувався, каже, я не знайшов такої віри серед євреїв, тим більше в Капернаумі, в такому місті. Він на своєму прикладі ілюструє. Друзі, дивіться, які люди є серед тих людей, яких ми можемо називати невіруючі. Подивіться, як Бог працює. Да, Бог постукав через хворобу його слуги. Бог торкнувся його серця, його емоцій, його душі, те, що найдорожче було. От часто Бог торкається в нас чогось найдорожчого в житті, найдорожчого в житті, для того, щоб нас до чогось привести. Я вчора чув один приклад. Один пастор розказував, його вже немає, каже, я їхав на служіння. І якось так сталося, розбив автомобіль одному чоловіку. Розбив автомобіль. Виходить з машини і я, каже, розумію, що диявол до мене ніякого діла немає. Я кажу Богу, каже, Боже, що ти мені хотів цим сказати? Чому ти це допустив? Я під твоїм покровительством знаходжуся. Вони почали спілкуватися, а той чоловік з вірьовкою і табуреткою їхав, вішатись хотів.
Жінка повією стала, дочка наркоманом стала, він просто втратив сенс свого життя, його сім'я обезцінила і принизила, він просто, як чоловіків часто буває, обезцінюють, і просто людина не хотіла вже просто жити, вона хотіла просто втекти. І вони почали спілкуватися, в результаті він покаявся. Через 4 місяці він дзвонить, каже цьому служителю, каже, слухай, і дочка моя покаялася, і жінка моя покаялася, і ми стали віруючі поклонятися Богові. Чомусь Бог буває такі моменти в житті, якісь допускає болючі в нашому, для того, щоб нас привести до чогось. Бог торкається серця оцього сотника через його слугу. Він знав, як до нього підійти. І в ньому величезна віра виростає. Він починає ілюструвати приклад, каже, Господи, я знаю, що ти маєш силу і ти можеш це сказати. І Христос каже, слухайте, я не знайшов в Ізраїлі такої віри. І другий момент, якому також дивується Христос, ми читаємо Євангелія Марка, 6 розділ, 6 вірш. І теж написано, і він дивувався їх невірству. І ходив він по селах навкруг та навчав. Дві речі дивують. Коли Христос має повертатися на землю, і Він говорив про те, що Він має повертатися, Він сказав, Син людський, коли повернеться, чи знайде віру на землі? Сьогодні дуже багато інформації. Вік інформаційний, вік цифри. Сьогодні дуже багато емоцій. Це штучно культивується це поле електоральних всяких галузей і полей в цьому світі, розумієте? Віри стає мало. Всі люди шукають дива. Всі хочуть повернутися в дитинство. Ми живемо сьогодні, скажімо так, на порозі Різдва Христового, і я помічаю декілька речей. По-перше, як богословський склад розуму маю, бачу, що Христа хочуть замінити, і Санта-Клаусом замінити хочуть, і Миколаєм хочуть замінити, аби не про Христа говорити. З одної сторони. З другої сторони, це культивується на основі людської природи, бо кожна людина хоче повернутися в казку, дитина хоче повернутися в дитинство. Людина кожна хоче відчувати чудо і так далі. І це все робиться. При всьому цьому ми повинні розуміти про те, що ми не повинні віру втрачати. І ми знову таки повертаємося до Христа. І ми бачимо ці події, які відбуваються навколо Христа. І на образі цього сотника давайте десь себе ловити, свій духовний стан ловити. Христос дивується їхньому невірству. Тому цей випадок із сотником є прикладом того, що серед язичників буде виявлена величезна Божа благодать. І церква Ісуса Христа, вона складається з язичників, які прийшли і отак повірили. Які прийшли і отак повірили. Брати і сестри, можна говорити, перейти на нас, на практичну сторону, що Пам'ятаю, багато разів, років 10 назад, більше-менше, я часто говорив таку річ, і знову зараз повернуся до неї. Казав, що не старайтеся бути хорошими віруючими людьми, старайтеся спочатку стати хорошими просто людьми. Різні люди зайшли, різні люди заходять, різні люди уходять, різні люди залишаються, можливо, найкращі. Друзі, але у нас є не просто шанс, у нас є обітниця, що ми можемо стати такими, як цей сотник. Як люди ми можемо стати такими самими, хочеться сказати, як кращими. Чому? Тому що Слово Боже, воно нас очищає, воно нас пропісочує, воно нас формує. Слово Боже, воно нас назідає. Один із інструментів, про який говорить апостол Павло, про вплив Божого Слова, щоб ми кращими ставали в Ісусі Христі. Я не кажу зараз про наш юридичний статус, що ми віруючі, що ми святі. Я хочу говорити про наше фактичне життя, щоб ми були просто хорошими людьми. І в нас є для цього всі інструменти, тому що Христос нас змінює в свій образ. Коли я кажу хорошими людьми, я не маю на увазі добрими людьми. Я не маю на увазі там якісь такі поверхневі речі. Знаєте, в цьому світі дуже багато таких стереотипів є, які не підлягають різним правильним маркерам в житті. Наприклад, грубі люди, як правило, це добрі люди. Це реально так. Люди, які льстиві і дуже дипломатичні, як правило, хитрі і лукаві люди. Але люди завжди переваги дають неправильним речам. Ми взагалі живемо просто в повернутому світі. І люди не розуміються часто в людях. Розумієте, Євангелія нам відкриває, я кажу не про доброту, я кажу про те, що про якість нашої особистості, про якість нашого характеру, про якість нашого мислення, взагалі про якість, як каже апостол Павло, начиння нашого, щоб ми ставали кращими. І от послання до римлян апостол Павло нам показує, 12 розділ, 1 і 2 вірші. «Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте тіла ваші на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться обновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є Божа воля, добро, приємність і досконалість». Можна по-різному коментувати цей вірш, але давайте приземлено скажемо. Саме найперше, для того, щоб перемінятися відновою нашого розуму, від чогось треба в житті відмовлятися. Не стосуйтеся до віку цього. Це може бути інформаційний простір, це може бути їжа, це може бути питво, це може бути шкідливі звички. Я сьогодні з одним братом говорив, з ним говорив про каву, аналізував себе. Бачу, що я став трохи залежний від кави. Бо коли не вип'ю кави, не скуштую кави, перепрошую, То бачу, якийсь сердитий, якийсь невдоволений. І я вже себе спіймав на думці, що якась у мене залежність. Чим же я відрізняюся від курців, які коли не скурять цигарки, вони просто немає в них настрою, каже, тепло пішло. Знаєте, пам'ятаєте, да, як було, коли ми були невіруючі? От. Розумієте? Тобто від чогось треба відмовлятися. Взагалі всі розумні люди в цьому світі, вони відмовляються від дуже багатьох речей. Від шкідливих звичок, від неякісної їжі, від нездорового способу життя, від багатьох речей інформаційного потоку, який би не, щоб не проходив. Взагалі в цьому світі розумні люди дуже від багатьох речей відрікаються. То ми, віруючі люди, Біблія каже, не стосуйтеся до віку цього. Чому? Тому що в цьому віці князь диявол. Тому що цей світ гріховно повалений. Тому що цей світ перевернутий. І все, що для цього світу нормальне, це ненормально. І тому ті, хто безумні Христа раді, вони самі мудрі, понімаєте? Так Біблія каже, тому що вони правильно мислять, хоча для світу вони безумні, каже Біблія. Тобто не стосуйтеся до цього віку. Є моди, є тенденції, є виклики, є багато речей в цьому світі. І ми розуміємо, що це таке. Але перемініться вашого розуму. Віруючі люди повинні змінюватися, щоб ставати і у вірі, і в житті, і в якості характера, як оцей сотник. І Христос, дивіться, коли сотник прийшов до Христа, і коли Він виявив йому всю свою честь і потребу, Христос це задовільнив. Коли ми приходимо до Христа з нашими, в тому числі хворобами, в тому числі вадами, Він же той, хто живий, Він же той, хто на відстані по молитві відповідає на наші молитви. Далі, третій крок, коли ми перемінюємося поступово, це поступово відбувається, друзі, це відбувається поступово. Щоб вам пізнати, ми пізнаємо волю Божу. Що таке приємність, добро і досконалість? Божа воля в апріорі є добро, приємність і досконалість. І для нашого духа, і для нашої душі, і для нашого тіла. Коли ж ми не відрікаємося від багатьох речей, тенденцій цього світу, викликів і течій, коли ми, скажімо так, не змінюємося своїм розумом, ми не пізнаємо, що таке воля Божа. Тому дуже дивно буває, коли <laughs> люди взагалі не живуть з Богом, а знають волю Божу. Ну, такі дивні речі відбуваються часто. Тому хай Бог нас благословить на образі Христа, Його взаємодії з людьми, на образі сотника, Його взаємодії з Богом. Ми бачимо, як відбувається цей конект, як відбувається це взаємовідношення. Хай Господь нас благословить, от, щоб ми насправді просто мали мудрість зрозуміти Писання, щоб ми мали бажання і силу волі не стосуватися цього віку, але перемінятися своїм розумом, зрозуміло, в образ Христа, в краще, для того, щоб пізнавати волю Божу. І все це можливо. Давайте саме за це ми зараз встанемо по дві, по три людини, саме за це ми і помолимося з вами. Моліться, будь ласка.